Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року випуску у сірому кольорі з двохлітровим дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає приємний чорний текстильний салон, електросклопідйомники. Також у нас тут іде мультикермо, електричний ручник, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу у нас в автомобілі. На сидінні у нас одягнуті чохли. Тут у нас система керування бортовим комп'ютером, механіка шестиступка, доставлена вже магнітола, кондиціонер та панорамний дах. Автівка у нас п'ятимісна, позаду у нас також сидіння одягнуті в чохли, електросклопідйомники, також у нас є сонцезахисні шторки, містке багажне відділення та шторка. Автівка повністю обслужена, було замінено зчеплення, було замінено маховик, проведено Т О, зроблена повністю ходова. Є по кузові сліди експлуатації, протертості. Але якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.